Перша моя зарплата вісім років тому в бекстейджі була п'ятсот вісімдесят гривень на місяць. За квартиру я платив шість. Так же саме я працював зранку і днем в бекстейджі в салоні, а вночі я таксував. Я би не вивіз це. Другий місяць три. Ну, є, є, є же C R M-система, і всі, хто от знає, дотичні до цього, там тот же бекстейдж може глянути цю C R M-систему, посмотреть, яка у мене була зарплатня. Другий місяць три, третій місяць три, потім мене заплатили п'ять, потім п'ять. І от на п'ятому місяці дружина говорить: "Тихон, тебе потрібно бросати цю ідею, це не твоє, тому що, ну, ми, ми вмираємо з голоду. Дітей в школу собирать, кормить, квартира шість, а у мене там зарплата". Это при тому, що у мене вже кредити я набрав там більше п'ятдесяти тисяч, ну я дружині говорив, ну, щоб у нього зовсім з катушки воно не з'їхало. <laughs> І все, було прийнято рішення розходитись. Ну, то що либо я возвращаюсь назад в таксі, щоб там, там двадцять я заробляв, либо я ухожу з професії.
Це тобі сказала дружина.
Да.